Ігри за мотивами франшиз існували чи не з самої появи відеоігор як таких. Ігри по фільмах, по мультиках, по серіалах, навіть по телешоу. Все це існувало, як здається, цілу вічність. У кінці 80-х та на початку 90-х це були класичні легендарні платформери шутемапи по дізнеївським мультикам штибу Аладдіна чи Короля Льва, різні Бетмени, Термінатори та навіть Один вдома. Але ігрова індустрія не стояла на місці, восьмибітні консолі замінили на PS1, Nintendo 64 та GameCube. Це дало новий поштовх іграм за мотивом кіно з дуже гарними прикладами, але все ж найкращим часом, як на мене, для всієї цієї історії були нульові, коли на полиці магазинів потрапила PlayStation 2. Ви, певно, помітили, що зараз, може, останні років з 10-15 по франшизам роблять не так багато ігор, але тоді це була справді просто золота жила. Чесно зізнаюся, я хоч і знав, наскільки такі ігри були популярними, але поки не сів робити оце відео і не погуглив, навіть не уявляв справжніх масштабів. Тому сьогодні я пропоную вам трішки згадати минуле, повернутися у дитинство і перевірити часом деякі відомі та, можливо, навіть наші улюблені ігри за мотивами мультиків. От просто зараз напишіть у коментарях, яка гра першою спала вам на думку після цих моїх слів, яку саме гру ви одразу згадали. Цікаво буде потім почитати, про що я, можливо, забув, бо як би це банально не звучало, перше, що спадає мені на думку, це Шрек. Верніше, Shrek 2. Бо, як на мене, ця гра була не просто спробою заробити грошей на величезній хвилі популярності мультфільму, це була дійсно повноцінна пригода з новим сюжетом. Ну, не повністю новим, звісно, але сюжет гри справді розширює події оригінального фільму. Пригоди заведуть вас і у нові локації, познайомлять з новими персонажами. Та головним козиром цієї гри став кооперативний режим. У грі у вас є можливість керувати одразу чотирма персонажами, просто перемикаючись між ними за потреби. Можна обрати Шрека, Фіону, Віслюка, кота у чоботях та навіть пряника. І у кожного з них є свої особливості, які доповнюють геймплей. Пряник кидає печивні сюрікени, Віслюк лупцює ворогів своїми копитами, а кіт у чоботях, звісно ж, зводить ворогів з розуму своїм чарівним поглядом. І все це прикольно навіть коли ти граєш один, але якщо у вас є компанія друзів поряд, от тоді і починалось найцікавіше, бо знову ж таки там був кооператив. Проте я не можу сказати, чи був такий кооперативний режим у версії на ПК. Скоріш за все, ви точно, як і я, могли грати у Шрека саме на комп'ютері, як в принципі і у більшість ігор у тому часі, бо я розумію, що у нульових PlayStation 2 мали у себе вдома далеко не всі, у мене у самого вона з'явилась лише десь у 2008 році, напевно. На щастя, портували ігри тоді практично на всі існуючі та досі актуальні тоді платформи. На нещастя, ці порти, особливо порти на ПК, практично завжди були сильно гірші за версії для PlayStation 2. Так і тут версія для комп'ютерів була багато у чому спрощена і не давала такого ж рівня кооперації, навіть візуально гра виглядала менш приємно, ніж її консольна версія. А проте гра і досі викликає у багатьох дуже приємні спогади, бо це класична екшн-адвенчура з цікавими головоломками, особливо тоді, коли ви вирішуєте їх разом у команді з друзями. Потрібно було креативно використовувати здібності персонажів для проходження рівнів. Пряник, наприклад, запускав друзів через прірву, а віслюк розбивав стіни. І хоча деякі рівні все ж здавалися репетативними, загалом гра компенсувала це за рахунок великої кількості різноманітних активностей від боїв з казковими ворогами до міні-ігор, типу приготування особливих страв Фіони. Загалом, мені здається, Shrek 2 залишила справді яскравий слід у світі ліцензійних відеоігр. Воно показало, що адаптація мультика може стати чимось більшим, ніж просто доповненням до кінотеатрального релізу. Сьогодні для того, щоб поринути у ретро-ностальгію за своїми улюбленими іграми та мультиками дитинства, вам достатньо здути пилючку з консолі чи просто включити ПК. А от якщо ви хочете створити щось своє, наприклад, сайт, присвячений вашим улюбленим іграм, чи навіть онлайн-магазин з колекційними картриджами, вам знадобиться стабільний хостинг. А тут ідеальним вибором для вас точно буде HOSTiQ.ua. Чому ж саме HOSTiQ? Ну, по-перше, це наша українська компанія, яка турбується про своїх клієнтів та забезпечує стабільну роботу сайтів будь-якої складності, від простеньких сайтів-візитівок до великих інтернет-магазинів. Їхні дата-центри знаходяться у Львові та Роттердамі, а найголовніше – жодних клієнтів з країн-окупантів. По-друге, це служба підтримки HOSTiQ.ua. Це майже як другий гравець у ваших улюблених кооперативних іграх, швидка, компетентна та завжди готова допомогти вирішити будь-які ваші проблеми. А ще HOSTiQ має особливий тариф із символічною назвою «Паляниця», частина прибутку з якого йде на підтримку українських благодійних фондів для військових, які щоденно нас захищають, для цивільних, які постраждали від військової агресії, та навіть для тварин, і це, погодьтесь, дійсно неймовірно добре. Тому якщо ви раптом шукаєте надійний хостинг, переходьте за посиланням у описі під цим відео та дізнавайтесь про HOSTiQ більше. А за моїм промокодом KOMASHKOV ви отримаєте круту знижку у 50% на замовлення віртуального хостингу на 1, 3 або 6 місяців. Хостинг – це HOSTiQ. Знаю, знаю, дайте вгадати. Поки я говорив про Шрека, хтось з вас точно подумав і, можливо, навіть вже почав писати у коментарях про легендарну The Simpsons Hit and Run, яка вийшла у 2003 році. Це було вперше в історії, коли гравцям дали можливість повноцінно та власноруч дослідити Спрінгфілд у всій його красі. А найкращим у цьому було те, що гра була не копією якогось епізоду чи щось таке. Розробники спеціально намагались створити такий собі інтерактивний епізод, сюжет якого обертається навколо дивних подій у місті, появи підозрілих камер спостереження, незрозумілих вантажівок з колою баз і таємничих інопланетян. Ваша місія була, очевидно, розгадати ці загадки, граючи за кожного члена родини Сімпсонів і навіть за Апу. Кожен з них має свої сильні та слабкі сторони. Гомер лінькуватий, проте сильний. Ліса може виконувати більш складні акробатичні трюки, А Барт, ну, з Бартом просто завжди весело. Сюжет, до речі, написали сценаристи серіалу, саме тому він переповнений їхнім фірмовим гумором. Кожен діалог, кожна місія — це щось, що точно викликає посмішку, а часто навіть просто регіт. Коли тільки вийшла гра, її одразу ж охрестили такою собі GTA для дітей, бо справді The Simpsons Hit and Run багато у чому копіює механіки Grand Theft Auto від відкритого світу до виконання місій і навіть можливості викрадати чужі авто, але з суттєвою різницею: у грі відсутнє насильство. Ну, хіба що ви ненароком зачепите когось своїм авто, але це вже ж Сімпсони, тут це зовсім не серйозно. Звісно, основний акцент тут зроблено саме на водіння авто, і отут настає справжній фан. Машини різняться за швидкістю та керованістю, і при цьому кожна з них має свій унікальний стиль. Наприклад, у Гомера є його культова рожево-біла машина, а у Барта тут буде ракетний болід. Завдання у грі були на рівні простої доставки бургерів чи перегонів на час, типу встигни за 3 хвилини або збери X кількість предметів, але це компенсувалось за рахунок гумору та загальної атмосфери. Та окремою причиною захоплення цією грою є її відкритий світ. Кожен район Спрінгфілда, хай то центр міста, житлові квартали чи атомна станція, переповнені різноманітними відсилками та секретами для фанатів мультика: Дім Сімпсонів, магазин Квікмарт, таверна Моу. Всі ці місця пропрацьовані до найменших деталей. І це у грі 2003 року. У тому ж році, до речі, вийшла ще одна гра за мотивами мультика від Мета Грейнінга, це Футурама. Вона вже була інакшою, не з відкритим світом, а такий собі більш класичний платформер. Можу сказати, як би я не любив Футураму, мені так і не вдалося пройти її повністю. Навіть у дорослому віці я не знаю, як так сталося, я не думав, що я такий криворукий. Та цілком можливо, що гра й сама була не найпростішою. Ви якщо грали, то напишіть про це у коментарях. Мені цікаво знати, чи вдалося вам її пройти, чи також десь ви застрягли, і я не один такий на цьому світі. Але давайте краще подивимось на ще один приклад ідеальної адаптації одноіменного мультфільму. На цей раз це Рататуй, який зробили у тій же студії, яка у 2003 році подарувала нам легендарну гру про губку Боба Battle for the Bikini Bottom. Рататуй – це класичний 3D-платформер з відкритими локаціями, де у вас є можливість дослідити кожен куточок рівня. Взагалі, головною родзинкою гри, як на мене, є паризький світ. Локації від даху до каналізації дозволяють вам побачити Париж з висоти щурячого росту, де кожен рівень має свою унікальну атмосферу, яка передає магію всього цього міста. Ваш шлях починається у рідному селі Ремі, але згодом ви нарешті потрапляєте у великий та шумний Париж, де маєте допомогти маленькому щуру стати легендарним кухарем, долаючи пастки ворогів і навіть власні страхи. Але гра не просто змушує вас слідувати історії, точно як вона була у мультику, а навпаки пропонує різноманітні механіки, які доповнюють цю історію. Кожен рівень наповнений платформингом та міні-іграми. Ремі доводиться долати перепони, бігати по вузеньких канатах, уникати небезпечних пасток та навіть боротися з котами і кухарями. Найбільше, напевно, вражає різноманіття ігрових механік. Наприклад, ви не лише стрибаєте через коробки чи тікаєте від когось, а й дійсно вчитеся готувати від шинкування овочів до створення коктейлів. У якийсь момент гра стає практично симулятором кухара, вам доводиться збирати інгредієнти, правильно їх обробляти і подавати. І все це сидячи на голові під капелюхом посудомийника Лінгвіні.
Why are you fucking with me? Why are you fucking with me? Huh?
Хоча іноді вони все ж починають здаватися повторюваними, особливо коли ви вже вп'яте перемішуєте суп у казанку, а проте саме ці міні-ігри добре доповнюють основний сюжет та дозволяють вам на якусь хвилину-дві забути про екшен та просто насолодитись чимось більш спокійним. А тепер уявіть, що ви маленький гал, який володіє просто шаленою силою, а ваш найкращий друг – здоровезний дядько із безмежною любов'ю до кабанів. Так, все вірно, я говорю про фантастичний дует Астерікса і Обелікса, який у 2003 році отримав неймовірну гру Астерікс та Обелікс XXL, яка одразу стала класикою для фанатів легендарних коміксів і мультфільмів. Сюжет гри насправді був простенький, а проте цілком відповідав духу серії. Галія знову під загрозою. Римляни захопили мешканців села, і лише Астерікс та Обелікс можуть всіх врятувати. На гравців чекала епічна подорож через 6 різноманітних регіонів світу, від класичних гальських лісів до пірамід Єгипту. І, звісно ж, кожна локація мала свій унікальний стиль, повний деталей та різноманітних відсилок до коміксів та мультиків. Геймплейно головний акцент у грі зроблено на екшені та битвах. Як і годиться галам, Астерікс і Обелікс не шкодують своїх кулаків для римлян, а управління персонажами дозволяло вам за потреби легко перемикатись між двома героями, залежно від ситуації. Астерікс швидкий та спритний, тоді як Обелікс компенсує все своєю силою. Та що таке Астерікс і Обелікс без їхнього фірмового гумору, правда? Тож, звісно, гра просто переповнена жартами як у діалогах, так і у самій механіці. Побиття римлян викликає у вас сміх, а інтеракції між Астеріксом та Обеліксом нагадують їхній звичний дружній, але веселий тролінг з коміксів та мультиків. Взагалі, напевно, найулюбленіше заняття у грі – це ж бурляння римлян у їх же товаришів. Це без виключення кожного разу викликає посмішку. До того ж, як і в оригінальних історіях, римські легіонери буквально злітають після ударів. Анімації битв настільки веселі й динамічні, що іноді часом навіть забуваєш, що це просто гра, а не якийсь мультфільм. Окрім боїв, гра, звісно ж, має і елементи платформера та головоломки. Наприклад, вам доведеться знаходити ключі, активувати механізми та збирати золоті шоломи. Тут це як аналог монеток. Це додає різноманіття геймплею і не дає вам з часом занудьгувати. У 2020 році, якщо не помиляюсь, вийшов навіть сучасний ремастер, який у Steam отримав дуже гарні відгуки. Тож насолодитись цим шедевром у високій роздільній якості ви можете навіть зараз. Іншою добре знайомою вам грою може бути Ice Age 2 The Meltdown, яка в 2006 році зуміла принести глядачів у льодовиковий, але кумедний світ мамонтів, лінивців та шаблезубих тигрів. Очевидно, за свою основу гра бере сюжет другого фільму. Льодовики тануть, тож нашим улюбленим героям доводиться шукати шлях до якогось нового безпечного місця. Але, що окремо цікаво, головною зіркою цієї гри є Скрат, та сама одержима своїм горіхом білка. Скрат — ідеальний персонаж для такого формату гри. Його анімації дотепні, змушують посміхатись навіть взаємодії з оточенням. Особливо варто відзначити міні-ігри, пов'язані з його нескінченними спробами дістати горіх, які часто закінчуються катастрофічно, очевидно. Проте у грі також з'являються Мені, Сід та Дієго, хоча їхні ролі більше обмежуються сюжетними кат-сценами, але коли вони все ж з'являються на екрані, то неодмінно привносять фірмовий гумор і атмосферу. Взагалі, Льодовиковий період 2 – це ще один класичний 3D-платформер з акцентом на збір колекційних предметів та вирішення головоломок. Основний фокус гри — це дослідження різноманітних локацій, які виглядають буквально наче сцени з фільму. При цьому кожна з локацій у грі має свій унікальний стиль, атмосферу, починаючи зі сніжних рівнин і танучих льодовиків до темних підземних печер і навіть спекотних джунглів. Там ви будете і стрибати, і бігати, і плавати. Весь час протягом гри Скрат потраплятиме у безглузді ситуації, але при цьому основну загрозу, порятунок від потопу, гра якось ніколи не сприймає надто серйозно. Але саме це ти і очікуєш від такої гри. Вона не намагалась бути чимось революційним, це проста, весела та доброзичлива пригода. Те ж саме можна сказати і про справді анімаційний хіт Мадагаскар. Ой, я досі пам'ятаю ті снеки Черезос, в яких були такі прикольні голографічні картки з героями з мультика. Вони ще у якісь блоки збирались. Ой, класно ж тоді було. О. Гра за мотивами вийшла у 2005 році на купі різних платформ, в тому числі і на ПК, тому я певен, що багато хто з вас точно у це грав. Сюжетно гра переказує знайомий сюжет оригінального мультика від життя звірів у зоопарку Центрального парку в Нью-Йорку до їхніх хаотичних пригод на Мадагаскарі, але його також було доповнено новими моментами, які трохи розширюють історію, додаючи їй більше деталей та, звісно ж, гумору. Геймплейно це ще один платформер з різноманітними головоломками, які зосереджуються на здібностях кожного з головних героїв, і хоча більшу частину гри ви граєте саме за Марті, у вас є також можливість керувати і іншими героями. У Алекса головною зброєю є ревіння та акробатичні трюки, що дозволяє долати перешкоди і лякати ворогів. Глорія завдяки своїй силі та плаванню незамінна на водних рівнях, а Мелман, хоча й виглядає трохи незграбно, може використовувати свою шию для того, щоб піднімати об'єкти та навіть долати ворогів. Декілька разів можна навіть буде пограти за пінгвіна Шкіпера та лемура Морті, але особливі вміння героїв доступні вам не одразу. Для цього потрібно шукати та збирати особливі силові картки, які відкривають різні здібності. Взагалі у грі доволі велика кількість різних цікавих завдань, від якихось стелс-епізодів до гонок і навіть міні-ігр з пінгвінами, які, як завжди, крадуть всю увагу гравця на себе. Напевно, єдиною і головною проблемою Мадагаскар є її лінійність. Хоча гра і має веселу атмосферу, її механіки інколи здаються занадто спрощеними, особливо для досвідчених гравців, бо із ворогами швидко стають одноманітними, а деякі головоломки не викликають взагалі серйозного виклику. Це я вам кажу просто так раптом, якщо ви захочете спробувати її якось перепройти, це буде прикольно, але не аж так складно. Хоча, може, воно і на краще, просто проведете пару годин у ностальгії Та й по всьому. Справжнім шоком особисто для мене стала гра Jackie Chan Adventures. Тобто гра за мотивами того ж самого мультика про Джекі Чана, який крутили у нас в нульових на новому, а все тому, що я просто не знав про існування цієї гри. Що й не дуже дивно, попри мою велику любов до цього мультика, інтернет у мене вдома з'явився лише десь у 2009-му, тож і гуглити щось про таке, про ігри та мультики я банально не міг, а на місцевому ринку такої гри не продавалось. Ну, заради справедливості варто сказати, що тоді я не знав і про те, що Джекі Чан стара сутула комуністична падлюка, ну але вже маємо що маємо. Гра за пригодами мультяшного Джекі вийшла у 2004-му і лише у Європі чомусь. А за свою основу бере сюжет одного з основних мотивів серіалу. Джекі полює за 12 магічними талісманами, кожен з яких має свою унікальну силу, наприклад, прискорення, невидимість або вогняний вибух. І Джекі повинен зібрати їх раніше, ніж це зробить злодійська організація Темна рука. Окрім цього, гра, звісно, переповнена елементами із мультфільму, чого варто лише один дядечко, який постійно викрикує наше улюблене «Ай-я!» Або юна племінниця Джейд, яка додає динаміки своїми класичними пустощами та вибриками. Ну і, звісно ж, Вальмонт, головний антагоніст сюжету із характерним британським акцентом. Загалом вся гра — це екшн-платформер з великим акцентом саме на бойових мистецтвах. Основний геймплей будується навколо боїв. Джекі використовуватиме весь свій арсенал кунг-фу для розправи з ворогами. Атакувати їх можна буде руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями, залізною трубою. Тобто і навколишнє середовище теж використовується. Наприклад, можна підхопити стілець і з розмаху врізати ним нападнику по голові. Ну, це класика від Джекі Чана. Але окрім бійок є і чимало платформингу. Тут вам доведеться лазити по стінах, стрибати через прірви та розв'язувати не дуже складні головоломки, і все це, щоб знайти приховані талисмани. Що цікаво, гра прямо намагається зробити акцент на швидкості та акробатиці, підкреслюючи стиль самого Джекі Чана. Так само гра чудово передає легковажний та веселий настрій мультсеріалу. Джейд постійно коментує ваші дії, а дядечко вигукує свої магічні заклинання. Навіть бійки, які могли б виглядати надто серйозними, переповнені жартами і кумедними моментами. Наприклад, вороги можуть випадково послизнутись на рівному місці або злякано тікати від Джекі після однієї з його особливо потужних атак. Але, як і у багатьох інших іграх за мотивами мультиків, Jackie Chan Adventures має і свої недоліки також. Камера часом поводиться досить неконтрольовано, особливо у більш напружених сценах, що дійсно трохи ускладнює ваше проходження. Також можна згадати часту проблему таких ігор – це повторюваність геймплею, бо її тут хоч і динамічність, часом все ж трохи стають одноманітними ближче до кінця гри. Ну і ще складність гри, вона доволі проста, що робить її ідеальною для дітей, але при цьому не викликає значного челенджу у дорослих гравців. І хоча гра не стала свого часу якоюсь культовою класикою свого жанру, вона все одно залишається приємним спогадом для фанатів серіалу та шанувальників Джекі Чана. Її шарм, гумор та дотепна адаптація бойових мистецтв актора роблять її дійсно цікавою, хоч і не бездоганною Ігрової пригоди. Згадувати можна ще багато чого, взяти хоча б окремий піджанр ігор по ліцензіях, це гоночки, особливо картинг, такі собі клони, копії чи пародії легендарної Mario Kart. У 2006-му така гра вийшла і по Шреку, називалась Shrek Smash and Crash Racing. Це, якщо вам ще більше хотілося зануритись у світ Шрекового болота, знайомі персонажі, гумор, локації з мультика і <laughs> жодного натяку на якийсь сюжет. Шрек ганятиме на величезній цибулині, віслюк буде змагатись верхи на своїй дракониці, а прекрасний принц розсікатиме верхи на своєму коні. Казковий хаос не більше, не менше, але попри відсутність якихось особливостей, гра могла все одно бути веселою у компанії друзів чи сім'ї. Те ж саме можна сказати і про Cartoon Network Racing, що також вийшло у 2006-му. Тут все було вже поцікавіше, бо персонажів у грі було банально набагато більше. До того ж, вони були з різних мультиків: з Джонні Браво, Скубіду, Лабораторії Декстера, Боягузливого пса Куража, тобто з усіх мультиків Cartoon Network. Звісно, і особливості та вміння у кожного персонажа були свої, а це додавало грі стратегії. Локації також були знайомими місцями з різних мультиків, і поганяти на них отак на машинці дійсно може бути дуже класно. І, як на мене, це один з найкращих прикладів таких от картинг-перегонів, окрім Маріо та Креша Бандікута. По тачках були ігри, як платформери, так і гоночні. Зізнаюсь чесно, я у жодну з них не грав, тому розказати особливо не маю чого. Перегони виглядали як звичайний NASCAR, точно як у мультику, а платформер, <laughs> знову ж таки, я не грав, але це виглядає незвично. Ой, ця тема дуже обширна. Це я так собі придумав розказати вам про, як мені здається, найкращі часи для цього жанру ігор, а вони були саме у нульових під час панування на ринку PlayStation 2. Деякі з них настільки культові, що їм навіть роблять сучасні ремастери, як це було з Астеріксом і Обеліксом, таке ж було і з Губкою Бобом декілька років тому. І ці ремастери так само дуже класні, як і їхні оригінали. Але подібні ігри за ліцензіями існували і раніше, та й пізніше на PlayStation 3 таке робили, хоча вже й не так добре, навіть зараз зрідка хтось та й випустить щось за ліцензією. І ліцензія може бути яка завгодно, від телепередач до фільмів. Я міг би розказати вам і про таке, про не дуже гарні приклади таких ігор, а їх було дуже багато. Ви от знали, наприклад, що була гра навіть за мотивами передач типу «Тачка на прокачку» або «Маленька Британія». Це якби по Файна Україна зробили гру, лише уявіть. Спойлер, це був, звісно, повний трешак. Та загалом погодьтесь, це були дійсно цікаві часи. Друзі, донайте на армію, на дрони Стерненко, на Повернись живим, на United 24, на локальні збори, куди можете, туди донайте, ви знаєте, як це важливо. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше, можете ставати спонсорами через Монобазу, через Монобанку, через Patreon, через спонсорство на YouTube, де завгодно. Я це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже ціную. Це дуже допомагає мені робити для вас більше от таких от цікавих та, сподіваюсь, якісних відео, я не знаю. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тож ви бережіть себе, будь ласка, і ми побачимось обов'язково з вами наступного разу.